Вітаю, малята! Я до нас сьогодні на заняття запросила Оленку. Але вона чомусь така заклопотана. Привіт, Оленко!
Привіт усім! У мене сьогодні стільки справ: і матусі допомогти по господарству, і погуляти, і помалювати, і зарядку я ще не робила. Ой, щось я зовсім заплуталась. Коли ж мені це усе робити?
Оленко, здається, я знаю, що тобі може допомогти. Спробуй відгадати загадку. І ви, дітки, теж. Ніг не маю, а ходжу. Губ не маю, а скажу, коли обідати та спати, коли роботу починати. Ви вже здогадалися, хто ж допоможе нашій гості?
Знаю, знаю, це ж годинник.
Отож, друзі, давайте разом дізнаємось, з чого складається доба. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Оленко, ти здогадалась, що це?
Так це ж ранок, друзі.
Правильно, це ранок. Наступна загадка. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі. Це день. Ми вже позіхаємо солодко, тіні там і тут снують, чистим зуби для порядку і готуємось до сну.
Я знаю, це вечір.
Так, Оленко, це вечір. Вечір серпанком землю вкриває. Навколо все стихло, все засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну панночку. Дітки, ви здогадались, про що я? Звісно, про ніч.
Отож, Оленко, у нас є чотири частини доби. Давайте разом з дітками їх ще раз повторимо. Отож, ранок, день, вечір і ніч. А тепер пропоную дізнатись, що ми робимо вранці, вдень, ввечері та вночі. Вранці.
Ми прокидаємось, робимо зарядку, снідаємо, вмиваємось та чистимо зуби і йдемо в дитячий садок. Вдень ми гуляємо, граємось, навчаємось, спілкуємось та обідаємо. Увечері ми допомагаємо батькам по господарству, дивимось мультики, складаємо свої іграшки, вечеряємо, читаємо книгу та вкладаємось спати. Вночі ми міцно обіймаємо свою найулюбленішу подушку і спимо, і бачимо кольорові сни.
Що ж, Оленко, я тобі допомогла розібратись з твоїми справами.
Так, тепер я точно знатиму, що робити вранці, що вдень, ввечері, а що вночі. А ви, друзі, як проводите свій час протягом дня? Ой, як швидко йде час, а я ще нічого не зробила. Піду швиденько допомагати матусі. До зустрічі!
Так, Оленочку, біжи. І ми з малятами теж будемо прощатись. Сподіваюсь, наша зустріч була цікавою та корисною. До нових зустрічей, малята!